Головні події України та світу в новинах на ТВі. Я Микола Сорокваш. Доброго вам дня. У ці хвилини ситуація в Донецьку вкрай критична, констатують у міській раді. Запеклі бої йдуть не тільки на околицях міста. Бойовики гатять і по житлових кварталах. Звуки численних вибухів і залпів не припиняються, це підтверджують тамтешні жителі. Люди кажуть, нині бойовики стріляють у Київському, Куйбишевському і Петровському районах. Дісталося і району залізничного вокзалу. За інформацією місцевих ЗМІ, в інституті залізничників вибиті шибки, частково зруйновано дах приміщення, осколками поранено студентів.
Мужчина здесь был раненый. Здесь попало в дом. Ну, был полностью артобстрел.
Воруют, да, забирают это самое и мебель, и холодильники, все, домашнюю утварь всякую. Даже снимают ворота, которые вот металлические, красивые ворота, забирают и это даже.
Наймасштабніший бій уже п'ять годин триває в аеропорту Донецька. Бойовики розпочали активну фазу наступу на летовище. Про це кажуть у правому секторі. Відомо про одного загиблого українського бійця. Хлопчині було лише вісімнадцять років. Деталі маємо можливість дізнатися від бійця правого сектора. Його позивний «Богема».
Завезені гради, завезені нові КАМАЗи з вистрілами до них, особовий склад, те, що і наші розвідники анонсують. За останні півтори тижні не менше тридцяти-сорока КАМАЗів, які проїхали з вистрілами для градів. Єдине, що ми робимо, це посилюємо свої позиції, всі в стані повної бойової готовності.
У Донецьк прибули артилерійські групи, що мають дванадцять гаубиць, гарматні розрахунки, укомплектовані російськими фахівцями. Їх охороняють тамтешні бойовики. А на кордоні зафіксовано значне скупчення російських військ.
За оперативними даними, в прикордонні з Україною райони перекинуто близько шістдесяти одиниць бронетехніки з боку Ростова-на-Дону. На лізни-, на залізничну станцію міста Каменськ-Шахтинський прибув ешелон з п'ятдесятьма танками Т шістдесят чотири і десятьма командно-штабними машинами без розпізнавальних знаків. Зафіксовано також ешелони з технікою, що прослідували через місто Молодогвардійськ Луганської області.
В ер ен бе о також відзначили, Росія стягує війська до кордону з Україною. Керівництво російської армії провело у бойову готовність військові частини на Рязанщині та у Підмосков'ї. Це робить можливим оперативну доставку підрозділів і військової техніки до кордону. Тим часом у НАТО відзначили, що Росія нарощує військову присутність безпосередньо в Україні. Командувач Збройних сил Альянсу у Європі заявив, Кремль збільшує підтримку сепаратистів і своїх військ.
What we see is a peace paradigm, which is partially every day.
Що ми бачимо, так це щоденне порушення миру, щоденний обмін артилерійськими ударами. Кожного дня все більше підкріплення перетинає кордон з боку Росії з метою поновлення постачань сепаратистам, які підтримуються Росією, а також російських збройних сил, що залишаються в Україні.
There are breaks in the peace paradigm every day. More and more supply comes across the border from Russia to resupply the Russian-backed separatists uh, and Russian forces.
Обстріл школи у Донецьку, внаслідок якого загинули діти, вели з території підконтрольній бойовикам. Про це твердять у Міністерстві закордонних справ. У відомстві зауважили, снаряд терористів був випущений із Макіївки. Нині обставини трагедії з'ясовує спеціальна моніторингова місія О Б С Є. Я нагадаю, напередодні терористи обстріляли спортивний майданчик школи номер шістдесят три. У ній свого часу навчався мільярдер Рінат Ахметов. У результаті обстрілу двоє дітей загинули, ще четверо важко поранені. За їхнє життя наразі борються лікарі. Цікавим лишається іще той факт, що перед обстрілом шкільного спортмайданчика терористи урочисто відкрили спортивний сезон Д Н Р. Багатьох користувачів соцмереж здивувало іще те, що у кількох кілометрах від Донецького аеропорту, де точаться запеклі бої, у футбол грали діти.
Бежать, у нас там девять человек было. И тут при, на выходе попал под ограду поля, попал снаряд. Э, Трое пацанов успели убежать. Э, Моих двух друзей убило, и еще четырех, включая меня, ранило. Убило, мальчику было четырнадцать лет, второму семнадцать.
Мне позвонили с Д К и сказали: придите за вашим сыном, он весь раненый, что там и как. Я прибежала, и это самое, он был уже в машине. Сказал, что больно, мама, и все. У него ранение в руку и якобы бедро что-то и что-то с головой.
В інтернет потрапило відео, в якому сержант російської армії Євген Тур розказує про пригоди в Україні. Найманець кається і запевняє, воювати проти України його примусили. Ролик під назвою «Я в Слов'янську» чоловік розмістив на своїй сторінці у соцмережі.
Работал полигонщиком. Пришла повестка в командировке на два месяца в Ростов-на-Дону. С Ростова-на-Дону мы приехали. Приехали, потом нас забрал полковник в Новочеркасск. Забрал документы, переодели, бросили в багажник. Привезли в другое место куда-то. Если приходит повестка, не едьте. Вы если приедете, в любом случае, что вам не обещали, вы не вернетесь домой. Война с Украиной вообще не нужна. Здесь живут много очень родственников, близких, сестер, братьев. Очень добрые, хорошие люди, которые Не выкидывают ничего, а помогают.
Найбільший канал постачання зброї ліквідовано. Запорізькі міліціянти викрили злочинне угруповання, яке перевозило зі сходу України зброю і збувало її як в інших областях, так і за кордоном. Група складалася з десяти чоловік, усі вони добре розумілися на зброї. Загалом в арсеналі зловмисників були гранатомети, кулемети, автомати, пістолети, обрізи мисливських рушниць і гранати. Крім того, вилучено протитанкову міну, тротил, двадцять вісім артилерійських снарядів, три з половиною тисячі набоїв до різної зброї. Один із затриманих молодиків каже, знайшов усе це добро на річці.
Откуда у вас это оружие?
Нашел.
А?
Нашел.
Где?
На речке.
На какой?
Молочной реке.
Ага. Понятно.
Теракту не буде. Співробітники ес бе у викрили і затримали злочинну групу, яка готувала серію терактів у Львові. До її складу входило п'ятеро громадян України, яких завербували спецслужби Російської Федерації. Чоловіки пройшли диверсійну підготовку в таборі для найманців на території Росії. За наказом російського ГРУ затримані мали дестабілізувати ситуацію на заході України та спровокувати паніку у цьому регіоні. Під час обшуків у квартирах членів групи вилучено чотири гранати та інструкції щодо виготовлення вибухових пристроїв.
Знайомий приніс.
Ну хто знайомий, хто приніс?
Його Михайло звуть, я не знаю, як його.
дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто три сотих. Саме на такій позначці зупинився підрахунок голосів у Це Ве Ка. Поки не вистачає усіх оригіналів протоколів окружних комісій. Лідери незмінні: Народний фронт, Блок Петра Порошенка, партія «Самопоміч», Опозиційний блок, Радикальна партія та «Батьківщина». Окрім того, відома третина імен депутатів-мажоритарників. Серед них син президента Олексій Порошенко, сотник Володимир Парасюк, екс-міністр охорони здоров'я Олег Мусій. Протиснулися і колишні регіонали Сергій Ківалов, Юхим Звягільський. Чекають на проблемний п'ятдесят дев'ятий округ. Приміщення цієї О В К заблокували терористи. Як саме вивести протоколи до столиці, нині вирішують очільники Це Ве Ка та силових відомств. Це Ве Ка приймає уточнені протоколи. Зокрема, їх привезли з Луганщини. З міркувань безпеки просять не показувати обличчя членів комісії.
О В К усиленно охранялась, вот, круглосуточно, вооруженная охрана милицейская. Вот, и, как нам говорили, еще в резерве есть подкрепление на всякий случай. То есть охрана была обеспечена. О, эксцессов никаких не было.
Відбувається нарада зараз голови Центральної виборчої комісії із представниками силових відомств щодо того, в якому порядку розв'язувати цю кризову ситуацію, яка зараз склалася відносно подій, пов'язаних із встановленням підсумків голосування в п'ятдесят дев'ятому окрузі.
Школярів початкових класів розвантажать, навчальну програму для початкової школи спростять, а дітям вимушених переселенців створять комфортні умови для освіти. Це першочергові завдання реформи середньої школи. Про це йшлося на обговоренні концепції розвитку освіти на період найближчі десять років.
Також у міністерстві заявляють про підвищення зарплат вчителям, однак наголошують, реформування не може відбуватися без належного фінансування.
Ми повинні фінансувати ці реформи, і це стосується в першу чергу і збільшення зарплат вчителям. От без цього неможливо, але, але не тільки збільшення зарплат вчителям, це і е, різні структурні реформи, це і збільшення матеріально-технічної бази і таке інше. Тому фінансовий аспект ми не повинні забувати.
Структура, яка пропонується в концепції, це збільшення кількості років навчання в початковій школі до шести. І це має сенс не тільки пов'язаний із змістом освіти в початковій школі, і з віковими особливостями, коли наші діти зовсім маленькими переходять на навчання великою групою вчителів, а воно ще має також і хороші позитивні економічні наслідки.
Лілія Гриневич переконана, що шестирічна молодша школа ще й врятує освіту на селі. Для підготовки п'яти- і шестикласників буде достатньо залучати додатково одного-двох педагогів, а не понад сім, як це відбувається зараз. Інститутська стане вулицею Героїв Небесної Сотні. Про це повідомив голова комісії з питань культури і туризму Київради Ігор Луценко. Щоправда, не вся вулиця, а лише її частина – від Хрещатика до Ольгінської. Таким чином, столиця вшанує пам'ять про події, що тут відбувалися під час Революції Гідності. За його словами, це не єдина вулиця, яка змінить назву. Комісія з питань перейменування рекомендувала Київраді повернути історичні назви вулиці Фрунзе на Кирилівську, а площу Дзержинського на Либідську. Центр Києва від обвалу врятовано. Яма, що утворилася у колекторній системі ще навесні, ліквідована комунальниками лише зараз. І хто знає, що було б, якби не столичні дигери. Саме вони повідомили про прорив у колекторі фахівцям. Як латали діру, розповість Анна Приходько.
Яма глибиною півтора метри та довжиною десять метрів утворилася у центрі столиці. Якщо її не ліквідувати, проїжджа частина Хрещатика та Бессарабського ринку може просто провалитися.
Це підтверджує Феодосій. Він вже вісім років досліджує підземелля Києва. Аварійну ділянку у колекторній системі помітив разом із друзями під час однієї з таких прогулянок.
Яма в самом коллекторе, но коллектор отводит воду, то есть там постоянно течет вода. У него провалился пол и начал вымывать глину, грунт. То есть вода очень быстро вымывает пол из-под коллектора, а здесь туннель размером, ну, три метра на два, ну вы увидите. И все это рухнет, и здесь образуется уже большая воронка. Просто аналогичная авария уже была на СРЦ. Хорошо, что не на дороге, а на промзоне. И там все провалилось, там не ремонтировали. Здесь вот мы вовремя добились того, что все ремонтировали.
До аварійної ділянки руки у комунальників дійшли лише через півроку. Аби залатати діру, привезли машину щебеню.
Вот они поставили, насколько я понимаю, дренажную трубу, засыпят все щебнем, щебень выдавит воду, они ее отсюда откачают и зальют бетоном. То есть как бы поменяют пол, он схватится со стенами, но будет новый пол.
Головний інженер Шевченківського району зазначає, хоч колектор і старий, фундамент цілий і прослужить ще не один рік, а виною всьому називає весняні зливи.
В цьому році дуже обільні дощі були, ви ж знаєте. От. І от колектор працював на, на, на подпорі, тобто повністю забитий був водою. І, звісно, поток був великий і вимило днище.
Таких аварійних ділянок у Києві, дигери кажуть, бачили більше з десятка. І де може провалитися асфальт наступного разу, любителі підземелля прогнозувати бояться. Кажуть, час покаже. Анна Приходько, Антон Квітень, ТВі.
Усе більше росіян незадоволені політикою Кремля стосовно нашої держави. Про це свідчать результати опитування Левада-центру. Кількість росіян, які відчувають тривогу за дії своєї влади щодо України, зросла до дванадцяти відсотків. шістнадцять відсотків повідомляють про свою байдужість стосовно цього питання. Водночас близько третина опитаних вважають, що Кремль боїться розвитку українського сценарію в Росії і народного повстання проти корумпованого режиму. Натураліст із Нью-Йорка вирішив згодувати себе анаконді. Про відчайдушний експеримент дослідника Пола Розолі розповів один з американських телеканалів. З цієї пригоди дослідник має вийти живим і здоровим. Перш ніж запропонувати себе на обід анаконді, він вдягне спеціальний костюм. Щоправда, з ролика не зрозуміло, яким же чином сміливець буде вибиратися з анаконди і чи постраждає при цьому змія. Водночас в унікальності експерименту дослідники не сумніваються. У Києві відкрили благодійну виставку «Заквітчені». Українські дизайнери створили серію віночків у сучасному стилі. Презентували їх зіркові музи майстрів, серед яких Ольга Фреймут, співачка Джамала та Даша Астаф'єва. Таким чином дизайнери хочуть популяризувати українські традиції та зібрати кошти для військових у зоні АТО. На вивці-, на виставці побували і наші журналісти.
У дорогоцінному камінні, незвичній формі та композиції. Таким бачать український віночок дизайнери. Нині традиційний український оберіг є популярним аксесуаром справжніх модниць. Однак усі віночки майже однакові. Саме це надихнуло митців створити ексклюзив.
Це суспільство переосмислює якесь своє національне надбання. Хтось просто на рівні своїх стосунків з прапором чи з гербом, який перейшов з офіційних установ на футболки, на наші сумки. Ми всі зараз маємо осучаснити і зробити більш рідною і більш щирою нашу цю таку застарілу нафталінову символіку.
У проєкті взяли участь сім дизайнерів, які присвятили власні моделі відомим українським жінкам. Андре Тана надихнула Ольга Фреймут, Олену Бурбу – співачка Юлія Кавтарадзе. У своєму творінні дизайнерка поєднала шовк, фатін та кришталь.
Так как это fashion-венок, мы взяли fashion-журналы, обложки fashion-изданий и напечатали их на ткани. Потом из этой ткани мы сделали цветы, которые вы можете увидеть в нашем венке. Мы добавили хрусталь. Мы не один день потратили на то, чтобы его сделать, поэтому он достаточно дорогостоящий. Хочется его хорошо продать для того, чтобы собрать деньги и помочь, помочь на благотворительность.
Щоб привернути увагу до експозицій, влаштували фотосесію зіркових муз у брендових віночках та надрукували серію листівок. Охочі можуть їх придбати.
У нас есть прекрасные открытки, которые будут проданы на благотвор... ну, которые будут проданы, да, вот благотворительный взнос это пятьдесят гривен, эту открытку можно подписать, вот, с любое поздравление и, ну, подарить любому близкому человеку.
Ініціативу столичні селебрітіс підтримали радо та впевнені, поширювати українські традиції через моду – чудова ідея.
Я безумно рада, что э, на, на такие вещи есть э, силы и время у людей, которые этим занимаются. Но я еще и за то, чтобы все-таки создавать что-то новое, э, э, чтобы, э, не, не, скажем, не останавливаться сегодня и не уходить в прошлое, а создавать что-то новое.
Після закінчення виставки віночки розпродадуть на аукціоні. Усі вони виконані з дорогих матеріалів та є брендовими, тому організатори планують виручити чимало коштів. Гроші передадуть на потреби українським військовим. Інна Гоголь, Ігор Шатайло, ТВі.
Перші підсумки дня вже о шостій. Нехай вдень буде вдалим. До вечора.